Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Хочу вам показати поле. Таке воно цікаве, по краям ріпак озимий зійшов, середина теж є, але таке важке поле було, дуже багато тут було шкідників, всяких, які їли ріпак і їли його дуже дебело. І оце такі плями, умовно без ріпака, був озимий ячмінь, він виріс. Будемо робити обробку. І ми в цьому році думали, гадали, що зробити. І вирішили, що ми посіємо ярий ріпак. Ярий ріпак сіявся тиждень тому. Як ви бачите, він вже у нас сходить. Ось в рядочку. Ось бачите, пішли всходи. Чому так? Тому що, ну, думали, гадали, прийшли к висновку, що треба спробувати все-таки ж якось вирішити питання. Ось іде всходи ріпака, ось. Тобто він активно ще непогано всходить. Краще, ніж <laughs> озимий ріпак сходить, який тут все жрало. Три харі, всяка паразитина. І совки, і, і тріпси, і шміпси. Чого тут тільки не було на цьому полі. Така ситуація. Ну, буду знімати відео, буду показувати. Ну, вихід з ситуації, да, як ви бачите, ось що посів по ріпаку, по верху. Нічого з ним, в принципі, не здійснилося, як ви бачите, да? Нічого його не вирізало, трошки листя прим'яло, той ріпак, який був. Але ж ідуть сходи вже тут у нас ріпака ярого. Ну, вирішили спробувати, щоб мати розуміння, як в подальшому діяти в таких ситуаціях. Ну і будемо знати, що таке ярий ріпак, як він себе відчуває, яку він врожайність дає, чи можна це робити, чи не можна цього робити. Ну, буде досвід, який я передам вам, ви будете бачити. Він безкоштовний досвід в даному випадку, але ж, хто, ще раз кажу, поступає екстраординарно, мислить не так, як всі, той і виігрує, тобто той перемагає. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, далі буде. Бажаю здоров'я вам та вашим поросяткам. І обов'язково ставимо лайки. До побачення.